Всім добре знайоме колесо огляду невдовзі оновлять. У парку культури і відпочинку імені Шевченка взялись за його реставрацію. Як зазначив очільник комунального підприємства Андрій Доміловський, спеціалісти обстежили його та визначили недоліки, які необхідно усунути. Крім того, попіклуються й про підвищення рівня безпеки під час катання на атракціоні. Суттєвих змін колесо огляду не зазнає, бо має відповідати паспорту об'єкта. Хто фінансуватиме модернізацію застарілого обладнання – у коментарі.
Власними силами ми не могли його відреставрувати, тому що це значна сума. По попереднім 2 роки назад оцінкам на той час вже складала більше 1,5 мільйона гривень. Тому ми пішли шляхом вивчення цього питання, в кого є досвід реконструкції, і провели державну оцінку даного атракціону. І було через площадку «Прозоро» визначений переможець обов'язково з нашими вимогами по реставрації його. Ми просто вирішили, що кабінки будуть трошки видозмінені, але ті самі, і зроблено більш безпечно для відвідувачів.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.